Вітаю, діти! Погляньте, в мене в руках повітряна кулька. Вона легка, гарна та барвиста. А ще вона літає, тому що в ній всередині повітря. Тому вона так і називається повітряна кулька. Діти, повітря очима не побачиш, рукою не візьмеш. Але куди б не йшов, завжди його знайдеш. Повітря дуже важливе для всіх на землі. Воно є скрізь, повсюди і завжди навколо нас. Діти, повітря прозоре, невидиме, але за допомогою невеликих дослідів ми можемо з вами перевірити і побачити, що воно є скрізь. Пішли в нашу лабораторію.
Візьмемо пакетика. Він пустий. На перший погляд, зараз я почну його згортати в трубочку. І ми побачимо, що в ньому є повітря. Для того, щоб показати, що повітря є і у воді, я взяла дві ємкості, одна з них з водою. Зараз я буду переливати водичку із ємкості в ємкість, і ми з вами подивимося, що буде. І що ж ми бачимо? На поверхні води з'являються бульбашки. Це говорить про те, що у воді також є повітря. Ним дихають тваринки, риби, жаби, черепахи та рослини, які ростуть під водою. А тут у мене на таці ємкість з водою та грудочки землі. Зараз ми подивимося, чи є повітря у ґрунті. Для цього ми кинемо дві грудочки землі у воду і подивимося. Подивіться, з'явилися бульбашки. Значить, повітря є і в ґрунті. Ним дихають тварини, які живуть під землею, а також рослини.
Зараз ми з вами подмухаємо на свої долоньки. Для того, щоб ви побачили, що я дмухаю, я буду користуватися пір'їнкою. Набираємо повітря через носик, робимо глибокий вдих. Губи витягуємо трубочкою. Тож починаємо.
Таким чином ми бачимо, що в нас в легенях є повітря, тобто ми дихаємо повітрям. Повітря, діти, ми можемо і відчути, а ще почути його шум. Для того, щоб відчути, треба взяти цупкий папір і просто помахати ним.
А почути шум повітря ми можемо на вулиці, коли дме вітер. Чуєте, як шумить? Отже, вітер – це рух повітря. Вітер буває сильний, або слабкий, або, кажуть ще, легенький. Взимку восени вітер може бути холодний, різкий, навесні теплий, а влітку спекотний або жаркий. Повітря є скрізь, воно навколо нас. Воно невидиме, але ми його відчуваємо і можемо почути його шум. Тож повітря є всюди і всім воно потрібне. Дякую за увагу. До побачення, до нової зустрічі!